Нагадаю, що в соцмережах з'явилося відео, на якому нібито у заступника начальника головного управління Нацполіції Дніпропетровщини стався конфлікт з одним з спецпризначенців через відмову переводитись в штурмову бригаду «Лють». Нагадаю, що ми обговорювали це в студії вівторок. Зараз є вже більш розширена реакція Національної поліції. Там заявили, що розформують в Дніпрі полк особливого призначення. Усіх спецпризначенців переведуть у штурмову бригаду Нацполіції «Лють». Про це повідомив заступник голови Нацполіції. Його ми й можемо почути пряму мову далі.
Прийнято рішення щодо розформування полка поліції особливого призначення в ГУ М П Дніпропетровської області, тобто полка такого не буде існувати. Ми, можливо, приймемо рішення, інші кадрові рішення щодо створення там окремих рот для виконання специфічних функцій, там охорона, охорона фізліс і інше. О, всі співробітники полка поліції особливого призначення будуть переведені в, без виключення, будуть переведені в бригаду «Лють» для виконання поставлених задач безпосередньо бригадою. Ті особи, поліцейські, які будуть відмовлятися, будуть відповідно будуть звільнені з врученням повісток.
І також Олександр Фацкевич зауважив про важливість формування підрозділів саме серед представників правоохоронців у складі особливого призначення, саме про унікальність таких поліцейських далі він сказав.
Це унікальна на сьогоднішній день ситуація, коли поліцію надано право виконувати задачі з оборони держави. Ми будемо додавати ще додаткові штурмові батальйони. І ми розуміємо, що комплектування в першу чергу має бути з поліцейських поліції особливого призначення. Це кремінь, це самі підготовлені на сьогоднішній день поліцейські національної поліції. Вони мають бути взірцем, вони мають бути флагманами, щоб показати іншим поліцейським.
Я додам, що ми зверталися до Національної поліції України, просили включитися і більше пояснити це рішення, як це буде відбуватися. Вони сказали, що станом на зараз вся інформація є в відеозверненні, фрагменти з яких ви могли почути. Власне, ми зверталися і до М В С. Вони сказали, що станом на зараз не коментують цю ситуацію. Будемо повертатися до неї вже коли буде більше інформації і більше розуміння або можливість, готовність коментувати цю ситуацію від, зокрема, Національної поліції України.